Сьогодні такий гарний день. Сонечко. Супер. У нас сьогодні, друзі, і сьогодні, і завтра буде такі походи по наших грибних місцях в поисках сморчков і шапинки. Сьогодні не встигнемо все пройти, бо нам буде видно на камеру чи ні, аж вздовж ліса, аж на ту сторону. От. Скільки встигнемо, сьогодні пройдемо, подивимось, що по цих місцях. А завтра приїдемо теж в цей ліс, але ж трошечки з іншої сторони. І походимо там ще. Поки у нас є ще десь тиждень, напевно, поки шапинка піде. Але й не знай, може і сьогодні щось зустрінемо. Ну що, друзі, подивимося, що з цього всього вийде. Ну, сподіваюсь, щось та знайдемо. І, як завжди, вам все покажемо. Айда. Після останніх грибних походів, ви бачили, два дні були дощики. Це вчора ще нормально було, а от сьогодні щось в нос говорю. Напевно, трошечки протягнуло мене. Що там в тебе, нічого? Ну, ми тільки зайшли, ви бачили. У нас поруч поле. Будемо йти так вздовж. Дивитися. Ми в цих місцях були. Але от там є дорога. Но зараз після дощиків по неї неможливо проїхати. А ми проїжджали аж до тих лісів, що на горизонті. Ну, а сьогодні підемо пішки. Тому, може, тут щось цікаве буде. Там дуже багато осики. І там з'являються сморчки і сморчкова шапинка. От будемо йти і дивитися на дерева. Ну, яке дерево. А що це? Дуб чи що? Ні, не дуб. Зараз подивимося, бачите, така молоденька посадка, такі хащі. Тут і береза, і осинка є. Тут походимо трошечки хвилин десять, подивимося. І підемо далі. А де Жека вже? А, там якийсь струмочок, він туди побіг. Нічого там, друзі, нема. Моху багато, бачите? В таких місцях полюбляє лисичка рости. Отам.
Цікаві місця. Треба буде сюди приїхати влітку, восені. Я постійно говорю, що коли на грибочки починаються, особливо сморчки, сморчкова шапинка, вони маленькі, листочка багато і колір такий самий, як у листочка. Важко, дуже важко їх побачити. Що ти там побачила?
Що я знаю?
Йо-моє, строчок, та? А які, друзі, ви бачите, які? Ого! Великі вже. Ось так. Оце так, бачите, друзі. Пішли цією дорогою, ми ніколи не ходили в той ліс. І вони тут є. І з краєчку ліса, бачите? Вони полюбляють з краєчку ліса рости. Ой-ой-ой-ой-ой. Супер. Такий настрій сразу, да?
Такі великі.
Та великий ти, ти капець. Ми їх, друзі, не збираємо, бо є сумніви з приводу цих грибів. Є строчок е, звичайний, є строчок гігантський. От, ну це схоже на гігантський строчок. Нібито в ньому нема, я не пам'ятаю, якісь отрута там чи що, вона накоплюється в організмі. Ну, тобто таке. Але, бачите, є, є. Супер. Це настрій. То, можливо, може бути, може бути, якщо ми сьогодні натрапимо на шапинку маленьку і все ж таки побачимо її, то то буде взагалі бомба. От ті грибочки можна вже позбирати. Тут, бачите, між полем і лісом, ну, як такі, хащі такі. Строчка знайшли ми там. Іріша піде там по лісу, а я вирішив з краєчку тут піти. Бо сморчкова шапинка полюбляє от саме от, ось такі хащиці. О, саркосцифа. Ой.
От поруч з саркосцифами і сморчкова шапинка може бути. Знайдемо сьогодні, не знайдемо, друзі. Не знаю. Сережки, сусики, бачите? Це ще одна ознака того, що тут шапинка є. Ну, ще трошки пізніше, но піде. Тиша така сьогодні. Супер, сонечко світить. Крапива молодесенька. Бачите? Вже на салатик можна збирати. Жека, як завжди, калюжу знайшов собі.
Бачив, який мурашник?
Ага.
Там попросипалося вже мурашник.
Ну що, в тебе більш нічого, да?
А?
Більш нічого, да? Ого, мурашник який. Попросипалися такі крупні, друзі, мурашиці. Іріша говорить, саркосцифу знайшла, а от і в мене тут теж є маленька. Одна і друга, третя. Пройшли ми, друзі, вже прилічно. Але жодної шапинки. Оце її місця. Жека. Весь в траві.
Там же ж уже убі... убіжав кудись. Побіг.
Більбушик зелену травку їсть.
Напевно, рано, друзі. Для шапинки, як би нам не хотілося, а ще рано. Бо тут сто процентів вона буде. Походили ми, друзі, ще трошки, нема, дуже зарано для шапинки. Ну, от, завтра поїдемо в цей самий ліс, але ж тільки з другої сторони, там, де ми точно її бачили. Тут ми, ну, я так думаю, що вона буде. Ну, от, но ми знаємо місця там, де точно вона є. Бо знаєте як? Може, тут її нема. Не знаю. Але місця дуже схожі. Такі, от, як ми завтра поїдемо з тої сторони лісу. Ну, як прогулянка, друзі, ну то супер. Строчка, ви бачили, такого знайшли. У, сонечка. Не знаю, як завтра буде. Супер. Все, друзі. З вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок.